Дякую за цю можливість. Дякую всім, хто доєднався сьогодні. І це люди, чиїми фанатами насправді я є в житті, так, не люди не з книжок, а люди з реального життя. Я, напевно, почну відповідати з того, що от донедавна, до того часу, поки в нас не було повномасштабного вторгнення, в Україні була така велика сила телебачення. Було багато каналів, було багато різних програм, але вони, на жаль, не давали нам можливості зростати там інтелектуально і зростати те, що англійською ми би назвали call to action, не давали нам якийсь, так, тобто такий поштовх до дії. Звісно, була велика аудиторія в таких програм, як «Холостяк» чи «Битва екстрасенсів». От, але мені завжди хотілося, щоб ми могли телебачення використовувати більше от для чогось такого, щоб робило нас кращими. І маючи вже досвід попередній з такою програмою, як «Громада на мільйон», ми подумали, що може було би класно створити якийсь такий продукт комунікаційно-освітній, так, телевізійно-освітній, для того, аби показати те якраз найважливіше, що міста творять люди, яким не байдуже, люди, які беруть відповідальність, люди, які, можливо, жертвують чимось, якимись кращими зарплатами, можливості роботи за кордоном, так, але вони хочуть створити те середовище, про яке вони мріють, створити тут, в Україні. І ми таких людей знайшли. Станом на зараз у нас є 8 таких великих епізодів, так, про дуже такі важливі для України теми, як створення ОСББ, як термомодернізація будівель, як ревіталізація заводів, як безпечна велоінфраструктура в містах. Це також доступність міста, сільські музеї, розвиток туризму через фестивалі. І ми зрозуміли, що ці зміни не є якимись там програмними, їх не придумали влада міста, мери там, чи держава, їх зробили люди, які просто горіли цим. І ми цих людей умовно для себе викристалізували як ДНК міста і хочемо, щоб інші люди, які подивляться цю передачу, вони теж захотіли стати тими ДНК міста. Так, кожен, можливо, в своєму напрямку, кожен в своїй сфері. І те, що Максим, ви казали, що ми зняли до початку повномасштабного вторгнення, так, тому що це було дуже актуально, бо в нас завжди було таких якихось купа претензій. Та, ага, ЖЕКи не працюють, ОСББ, а чому так мало ОСББ? Утеплювати дорого, давайте, може, клаптиком, але це неефективно, так? Тому якби, це було дуже актуально. Але після війни, початку якби, повномасштабного вторгнення і після того, наскільки міста України стали зруйновані і руйнуються далі, скільки людям довелося просто виїхати і покинути свої домівки, чи їх з домівок навіть вже немає, Ми сконтактувалися з нашими героями і побачили, що це був не активізм у мирний час, а це просто життєва позиція. Так? І зараз всі наші герої або волонтери, або в ЗСУ роблять багато координаційної роботи, збирають гроші, все-таки допрацьовують ті рішення, які допомагають зробити так, аби вся громада була в виграші. Не вони як герої, а вся громада.